Незалежність, ну, для мене, по-перше, це щось дуже глибоко всередині.
два дев'ять два сім.
два дев'ять два сім.
Щось, що відчувається серцем.
Пані Уляна, місто Одеса. Останні цифри тринадцять вісімдесят один. Одеса, ви з нами?
Вибачайте, я зараз...
Одеса з нами, Уляна знову, здається, не з нами.
Оце завжди так відбувається, коли мене питають про щось таке.
Ну, але безпосередньо вас запитаю.
Я завжди згадую ці прапори на кладовищах, братиків, які там лежать.
Давайте так. У кого є версія, що це таке? Піднімаєте руку, говорите, озвучуєте.
Оце ціна нашої незалежності.
Ні, я маю на увазі не то, що модель крила, це може модель Що це таке?
Коли ми її отримали тридцять три роки тому, ми навіть не розуміли, що,
Ні, ну зараз то нічний.
що це за подарунок долі такий.
Горіло ясно.
І ось тридцять три роки, вік Христа,
Дуже ясно. Але від чого?
і вже більше десяти років ми кладемо найкраще життя за це, що називається незалежність і свободою.
Це, ну, воно літало колись.
Велика честь полеглим. Дякую тим, хто допомагає.
В першу чергу це боротьба. Дай Боже, щоб на нашому поколінні ця незалежність стала сталою.
Ну, як сказати, повезло.
І е, це те, на що Україна кладе своє життя.
Ну, це ж треба тепер буде фільм тому ще не
Заради майбутнього, заради наших дітей.
Це практично як війна миров.
Вона для нас це основа.
Наталя Валентиновна,
Маючи це, у нас є абсолютно все для того, щоб стати найкращою країною в світі.
Наталя Валентиновна, у нас останній лот, що ви посміхаєтесь, дайте
Я, значить, як вам сказати, відвертий антирадянщик. І ми, для мене Україна це повинна бути повною протилежністю совку. От. В якої людина повинна себе поводити гідно і не боятися, за це, що за цю гідну поведінку їй щось буде. Одним словом, як сказав Жан-Жак Руссо, свобода – це не те робити, що ж тобі захочеться, а не робити те, чого ти не хочеш.
О!
Свобода слова, свобода матеріальна, фінансова, свобода мати свою думку і будувати своє життя так, як ти вважаєш за потрібне.
А яка? А, незалежність біла? От якщо у нас є ще такі футболок, вони будуть на нашій донат-платформі, можна буде зробити донат, отримати їх, якщо зараз е-
По-перше, це сім'я.
Це воля, це майбутнє наших дітей, нашої України, це незалежність, майбутнє нашої нації, що вона буде існувати завжди.
Для мене незалежність – це наша свобода, наше щастя і наша радість. Я хочу, щоб наш український народ і далі процвітав.
Ну, я не хочу нигде жить, кроме Украины. Поэтому и не хочу жить в России, я хочу в своей стране жить.
Ми можемо виходити на площі, висловлювати свою думку, нас не забивають до смерті, ми не боїмося казати те, що думаємо. Багатопартійність, і ми можемо друг друга почути, навіть інших людей. В тоталітарних країнах таке неможливо. В тоталітарній країні я не хочу жити. Я не хочу, щоб мої діти, дружина жила там.
Кожен, хто зібрався. Військові, дуже дякую, що прийшли сьогодні бути разом з нами. Подивіться, як круто ми це робимо. І як чекають нашу роботу на фронті. І скільки життів ми спасли, і це є головне. І скільки орків знищили. Ми свої. Як казали, свій до свого про своє – це про нас.
Мені дуже сподобалось те, що тут всі привітні люди. Нам розказують багато про техніку, військові розказують про те, як вони переживають цей час. І, в принципі, нам багато чого нового показують, мені подобається.
Тут мене дружина запросила, щоб я сюди приїхав. Вона завжди дуже сильно любила Пороха. Ну, в принципі, я теж за нього голосував, поэтому ми з сім'єю приїхали сюди.
Дуже приємно бачити своїх однодумців, і скільки всього тут багато зроблено, і зустрічати тепло і святкувати разом зі своїми побратимами.
Пане Вікторе, чи ви тут є?
Сьогодні мега класний захід, зустріч між своїми людьми. І сьогодні ми бачимо ту техніку, яку допомагає фонд Петра Олексійовича разом з справою громад і всієї небайдужої частини України, які донатять. І ми разом всі передаємо цю допомогу нашим військовим і наближаємо перемогу.
Це свято Дня Незалежності нашої країни. Причому свято зі своїми, з ким а, разом з серцем, думками, з тими людьми, хто ніколи не покине і завжди буде поряд і допоможе в скрутну годину.
Знаходимося зараз на виставці техніки, яку Петро Олексійович передає частинам для знищення ворога. Ну і не тільки для іменно знищення, а й для побуту.
Враження чудово, особливо сподобалося там у вас за спиною безпілотники.
Ну, то, что мне интересно было, это грузовики. Классные. Конечно, это Мерседес по сравнению с теми, на которых мы ездили.
Мені запам'яталася пральня, вона феноменальна, правда. Мені, мені б хотілося навіть її перевірити на собі.
Ну, мені дуже майстерня сподобалася. <laughs> Я вже переслав фотку своїм <laughs> знайомим в частину, що потрібна така нам також.
У нас в бригаді зовсім інша техніка, не така нам. У нас є щось наподобие Посейдона, так как мы огромными дронами летаем и знищуємо вночі росіян. Ну, могу сказать только, что мы уже за півроку більше семисот единиц техніки спалили.
Слухайте, тут все масштабно вражає, і я взагалі захоплююся всією допомогою, яку Петро Олексійович надає нашим військовим. Це неймовірно і дуже сильно потужно. Дякую йому за це.
Я в захваті від контейнерів, яких, які робить справа громад. Бо в мене син на фронті, і дуже цікаво, як облаштовують і банно-прачечні комплекси, командні штаби. Ну, все для того, щоб нашим хлопцям було краще. Коли вони відчувають підтримку з нашого боку, Вони розуміють, для кого вони це все роблять.
Переказували, ще один буде від мене, від тридцять шостої бригади.
Їм це дуже важливо.
Відповідно,
І хочу сказати від імені багатьох бригад, які отримали подібну техніку, що вона не просто є незамінною, вона є ключовою у захисті наших хлопців, в полегшенні виконання їх задач.
я про це кажу. Воно красиво. Просто автор це скриня, яка
І я неймовірно вдячна всім українцям, які донатять на справу громад. Я сама є частиною справи громад. Я неймовірно вдячна Петру Олексійовичу, його родині, яка продовжує підтримувати. І ці люди роблять настільки важливу справу, яку дуже важко переоцінити. Особливо в цей день я хочу подякувати всім, хто долучається до зборів, всім, хто підтримує наших захисників, наші сили оборони. Ми тримаємось, Україна бореться, наші Збройні сили є найкращі, найбільші, наймогутніші. Захоплююсь, люблю і вітаю.
Ми продовжуємо робити свою роботу. Ми продовжуємо наближати перемогу, і ми дуже прагнемо, щоб тридцять четверту річницю нашої незалежності така виставка з дуже крутими новими зразками символізувала не продовження нашої боротьби, а переконливу нашу перемогу. Бо ми, українці, перемагаємо не тільки тому, що ми найсильніша, найпатріотичніша нація, а тому, що в нас є свобода, і ми її будемо берегти, є воля, є демократія. Має бути для вступу в Є С та в НАТО верховенство права. І точно переконані, що якщо не ми, то хто?